Заплановані на сьогодні в Лондоні переговори на високому рівні не відбудуться. Війна в Україні є причиною поглиблення невизначеності, зазначив міністр зовнішніх справ Польщі. У Польщі посилилась дезінформація через президентські вибори. Заплановані на сьогодні у Лондоні переговори на високому рівні щодо миру в Україні не відбудуться. Ранг зустрічі понизили. Влада Британії підтвердила інформацію британського сайту Sky News. За попередніми даними, до Лондона мали прибути очільники М З С Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та України. Відсутність держсекретаря США Марко Рубіо на переговорах у Лондоні раніше підтвердили у Білому домі. Неофіційно кажуть, що це реакція на рішучу відмову Києва визнати російську окупацію Криму. Угода щодо російського Криму мала бути частиною американського мирного плану. Після рішення США міністри закордонних справ Франції та Німеччини також відмовилися брати участь у зустрічі в Лондоні. Британська влада заявила, що переговори проходитимуть, проте на нижчому офіційному рівні. Українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою вирушила до Лондона. Війна в Україні є причиною поглиблення невизначеності, але це також результат змін, які відбуваються протягом тривалого часу, заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський під час виступу у Сеймі. Він підкреслив, що усі чудово знають, хто агресор, а хто жертва.
Doprowadziliśmy do utworzenia dowództwa NATO do spraw szkolenia bojowego, wsparcia i pomocy siłom zbrojnym Ukrainy z siedzibą w Wiesbaden.
Ми сприяли створенню в НАТО бойового навчання і підтримки Збройних сил України у Вісбадені. Ми самі перенавчили тридцять тисяч українських солдатів, а це третина усіх військових, які пройшли навчання, організовані Євросоюзом.
Sami przeszkoliliśmy blisko trzydzieści tysięcy ukraińskich żołnierzy, czyli około jednej trzeciej wszystkich, którzy odbyli szkolenia zorganizowane przez kraje Unii Europejskiej w ramach misji U M.
У Бидгощі створено об'єднаний центр аналізу НАТО, і він буде переймати український досвід.
W Bydgoszczy powstało połączenie J TEC, które będzie czerpać z doświadczeń sił ukraińskich.
За словами очільника польської дипломатії, в інтересах Польщі співпрацювати із Європейським Союзом в інтересах безпеки.
W interesie Polski, ale też całej Unii leży rozbudowa filaru obronnego, dokończenie integracji wspólnego rynku, stworzenie prawdziwej Unii Energetycznej, zwiększenie efektywności polityki zagranicznej i bezpieczeństwa oraz rozbudowa wspólnego systemu zarządzania granicami zewnętrznymi oraz oczywiście korekta błędów, które zdarzają się każdej ludzkiej instytucji.
В інтересах Польщі, а також всього Є С є розбудовувати оборону, завершити інтеграцію спільного ринку, створити справжній енергетичний союз, а також збільшити ефективність зовнішньої політики. І, звісно, розвиток спільної системи керування зовнішніми кордонами. Виправляти також треба помилки, які можуть траплятися у кожній інституції. Радослав Сікорський зазначив, що Європейський Союз є фундаментальним інструментом для розширення зони миру, зростання та процвітання на континенті. І така концепція в інтересах Польщі.
Іспанія критикує Ізраїль, проте закуповує у нього зброю. Міністерство внутрішніх справ Іспанії закупить ізраїльські боєприпаси на суму понад шість мільйонів євро. Як повідомляє щоденна газета «Ель Мундо», контракт передбачає закупівлю п'ятнадцяти мільйонів одиниць боєприпасів для іспанської жандармерії. Тендер виграла ізраїльська компанія. Наприкінці жовтня минулого року Міністерство внутрішніх справ оголосило, що ізраїльські компанії будуть виключені з усіх тендерів на постачання зброї. І це була відповідь на дії Ізраїлю на Близькому Сході. Після цього міністерство почало процес розірвання контракту. Однак виявилося, що угода не передбачала одностороннього рішення про її розірвання, і Нацпрокуратура також рекомендувала не розривати договір. У Польщі триває виборча кампанія, а в інтернеті з'являється дедалі більше неправдивого контенту, який може вплинути на результат виборів. Кіберзлочинці публікують фейкові новини та поширюють дезінформацію і часто націлені на гаманці поляків. Шахраї можуть використовувати профілі кандидатів у президенти чи відомих політиків і таким чином використовувати своїх виборців, пояснив експерт НАСК Міхал Марек.
Zjawisko jest poważne i tutaj warto podkreślić, że nie za wszystkie działania wewnętrzne odpowiada się za większość działań tutaj odpowiadają podmioty zewnętrzne, a nie wewnętrzne.
Це серйозне явище, і варто сказати, що далеко не за всі ці дії відповідають зовнішні структури, часто це внутрішні об'єкти.
To znaczy nie każda dezinformacja wyborcza jest związana z ingerencją Federacji Rosyjskiej czy Białorusi.
Це означає, що не кожна дезінформація – це втручання Російської Федерації чи Білорусі.
Często tutaj nasi aktorzy wewnętrzni właśnie są między innymi, mam na myśli tutaj przestępców, którzy wykorzystują skam wyborczy po to, aby pozyskiwać chociażby od nich, chociażby do opróżnienia ich kont bankowych.
Часто це внутрішні актори, які використовують інформацію для спустошення гаманців громадян. Про інциденти, пов'язані з виборами, можна повідомляти на сайтах безпечні вибори крапка пі ел або церт крапка пі ел. Сьогодні у світі відзначають День книги та авторського права. Свято, засноване у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому ЮНЕСКО, має на меті популяризацію читання, книгодрукування та захист інтелектуальної власності через авторське право. Директор Національної бібліотеки Томаш Маковський наголошує, що від читання книжок лише користь.
Osoby czytające bardziej świadomie przeżywają swoje życie, są bardziej zaangażowane społecznie.
Люди, які читають, більш свідомо проживають своє життя, вони більше залучені у громадське життя, і це часто свідчить про розвиток.
Dla nas jako społeczeństwa osoby czytające po prostu decydują o naszym rozwoju. Ale czytanie przede wszystkim obniża poziom naszego wewnętrznego strachu.
<clears throat> Читання поза тим знижує внутрішній страх. Стрес знижується, коли регулярно читати книжки.
Każdy z nas go przeżywa w różnych okresach swojego życia.
Томаш Маковський додає, що читання книжок надзвичайно позитивно впливає на самотніх людей.
Osoby, które mają mało znajomych, przyjaciół, członków rodziny, starsze, same, ale także młode, które w świecie cyfrowym głównie przebywają, traktują czytanie ksiąg jak kolejnych znajomych, jako druga, bo one faktycznie są, nas budują wewnętrznie.
Люди, які мають мало знайомих, невелику родину чи кілька друзів, як от літні люди, але також часто і молодь, яка нон-стоп живе у цифровому світі, сприймають книги як хороших знайомих, а це фактично так і є, вони розбудовують нас внутрішньо.
Останній звіт Національної бібліотеки про стан читання книг у двадцять четвертому році показує, що сорок один відсоток опитаних заявили, що вони прочитали принаймні одну книгу на рік. Ці дані схожі на дані двадцять третього року, і жінки, як і раніше, читають більше.